Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я інсценував свою смерть. Дивіться, тут швидка допомога, пожежники, поліція, усі зібралися. Дивіться, а це я. Я врізався у цей, я не знаю, цей парканчик, цей знак. Та зараз ми підемо до цієї тикавки, до цього гарбуза, та будемо тролити цю дівчину гарбуз та цю медсестру. Я зараз перетворююсь швидесенько на селянина та скажу, що я вже помер. Подивимося, як вони на це відреагують, та, можливо, вони назавжди покинуть це село. Ну, що їм ще робити у цьому селі? Так, зараз я постукаю цю двері. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Хто ще там? Кого сюди принесло?
Що, селянин? Ти що, взагалі з глузду з'їхав? Навіщо ти так стукаєш?
Доброго вечора. Тут така новина, ви взагалі підозрюваний.
Що?
КРАСТІ. Що, що? КРАСТІ загинув.
Що ти зараз сказав?
Не може бути.
Я тобі зараз цю башку знесу.
Подивись, подивись, там он якесь. Що там?
Де?
Що, що? Ви підозрювані. Він загинув. Він їхав до вас. Та там був якась міна була, бо ще щось, я не знаю. Поліція нічого не каже. Вони сказали, щоб я вас погукав.
Що?
Якісь нісенітниці.
Він їхав до нас?
Пішли перевіримо, щось він взагалі несе якусь чортівню.
І загинув? Ха, треба перевірити.
Так, друзі, швидесенько ховаємося, ось так робимо у невидимість та полетіли подивимося, вони вже йдуть сюди.
Так, що у вас тут?
О, ні!
Що?
Диви! Він загинув?
Правда? Правда, КРАСТІ?
Прокинься!
КРАСТІ, прокидайся, прокидайся!
КРАСТІ!
Так, тихо. Ви підозрювані.
У чому?
Скажіть мені, будь ласка, де ви були декілька годин тому?
Ми весь вечір були вдома.
Що? Так, ось там у цьому гарбузному доміку.
Цікаво, але хтось заклав міну, та КРАСТІ наїхав на неї, врубався в цей паркан.
Та ми не могли такого зробити.
Що?
Взагалі-то його любимо.
Нам сказали, що ви його переслідували декілька днів.
У нас все взаємно.
Так.
Він теж нас кохає.
Та він кохає нас. Так, дуже сильно кохає.
Ну що, вам декілька днів ви повинні бути вдома. Вас будуть перевіряти.
Це що за домашній арешт?
<laughs> Я взагалі-то медсестра, його треба поховати. Так, зараз, ну, забираємо його.
Так, розбирайтесь тут самі.
А це взагалі можливо?
Ми свого коханого поховаємо самі.
О, ні.
<laughs> Треба поховати.
Біжимо, бо вони зараз нас доженуть.
<laughs> Як так? Хто це зробив? Можливо, це ти хотіла його підірвати.
Що? Я ж його кохала, як я могла?
О, друзі, дивіться!
<laughs> Я його так любила, так любила. Я не знаю, що робити.
А я ще більше.
Наш коханий тепер загинув. Навіщо нам тепер робити у цьому селі без нього?
Я не знаю, давай поховаємо його і все, і поїдемо звідси.
О! Ха! Оце я розумію. Так, друзі, поки вони будуть мене ховати, зараз ми дещо зробимо. Так, чекаємо, поки вони сюди прийдуть. Ми зараз постановимо пентаграму. Дивіться, скільки всього цікавого в мене є.
Ось тут давай його покладемо.
Так.
Так, треба зібрати квіти, щоб йому покласти.
Так, я зараз зберу.
Давай збирай. Він такий гарний, але холодний.
А які ж квіти він полюбляв, цікаво.
Я не знаю, я нічого не знаю.
Я не встигла в нього спитати.
<laughs>
Так, ви нічого не встигнете, тому що вона...
Подивись, який він красивий. <laughs>
Так, але дуже-дуже холодний.
І ще квіточок йому.
Так. <laughs> Дивіться.
Це що ще таке?
А, що?
Диви, це пентаграма чи що? Я цього боюся і ненавиджу таке.
Так. А чому тут?
Не знаю.
Так, друзі. О, вони зламали! Це їхня фатальна помилка. Так, встановимо сюди.
Ай!
Дивіться.
Ай-яй-яй, дивись, дивись!
Що? Привиди КРАСТІ! Та ще не один.
О, ні! Не чіпайте!
О, ні. Навіщо вони нас атакують?
Я не знаю, може він з того світу хоче нам щось сказати?
Можливо, він... Що? Ми ж його хотіли поцілувати. Я й взагалі хотіла йому укольчик зробити. Можливо, він ображається на нас. А якщо...
Так може це він із-за тебе, що ти із своїми уколами до нього пристаєш?
Ні, не за мене. Якщо б за мене, вони б нападали тільки на мене.
Знову? Так вони на тебе й нападають.
А, ні. <laughs>
Ану, не чіпайте!
Так. О, зараз подивимося, вони будуть атакувати усіх взагалі.
Та скільки ж, скільки? Він точно хоче нам щось передати.
Не знаю. Слухай, а якщо надо щось зробити, щоб він, не знаю, щоб його воскресити.
Треба було не забирати ту пентаграму, може, можна було б з ним якось зв'язатись.
О, ні, це поганий знак.
Ой. Так, щось він дуже погане хоче сказати.
Можливо.
Так, друзі, зараз я поставлю ще одну пентаграму. Сподіваюся, вони її не зламають.
Знову.
А, диви, треба його якось воскресити. Можливо.
Читай, читай, дивись, там є якесь. Що там написано?
А, зараз, зараз спробую.
Так, друзі, ми зараз перетворимося на монстрика.
Махалай, махалай, зараз Красті, вставай.
Ой.
Так, встаю вже!
О.
Зачекайте! О, ось!
О, ні. Ні, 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 ні.
Гидота чи насолода.
Ми не того визвали!
Ха-ха-ха-ха.
Не те читала ти!
Та.
Ай-яй-яй! А не чіпай мене!
Іди сюди.
Ні, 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 ні.
Ха-ха-ха-ха.
Куди ти пішла? Ти мене забула!
А, ні. Я бачила це пудало. Що ж робити, треба ховатися.
Ти щось неправильно зачитала!
Я не змогла.
Ти з того світу іншого визвала!
Я не знаю, як це працює.
Так, друзі, зараз ми будемо їх дуже сильно тролити. Я беру весь лут, що в мене є, перекладу його сюди та починаємо їх кошмарити. Де вони взагалі сховалися? Телепортуємося. Ось, дивіться, сховалися у будиночку, ну-ну.
А, мене вбив якийсь демон. Що ж робити?
Не знаю.
Ей!
Я буду тут, у Красті вдома.
О, вона в мене вдома.
Ось тут, де його.
Цікаво.
Може, я тут жити тепер буду? Вона ж тепер вільна.
О, я також тут буду жити, мені подобається його будиночок.
Я буду спати на цій же кроваті, де спав Красті.
Ні, я буду спати.
Ні, я там, а ти он на диванчику зверху.
Ти спи там. Ну, добре. Там трохи вище. Туди привид не залізе, сподіваюсь.
Що? Привид взагалі літати вміє? Вона бовдурка чи що? Зараз ми декілька монстрів тут наспамимо. Ось так, погнали, друзі, сюди.
Ти чуєш там щось? Там щось на дворі ненормальне творить.
Ось так взагалі-то всі бісики можна...
О, ні, не на дворі.
А що це?
На мене нападають.
Що літає?
Так.
Що це за таке?
Так, друзі, оце.
Щось ми неправильно зробили.
<laughs> Так, ви дуже неправильно зробили. Зараз я тут дещо розміную. Робимо ось так вибух.
О, ні, там якийсь О, ні!
А, що? Будинок Красті зруйновано!
Щось.
Треба помститися.
Там ще й вибухає щось. А, скільки різних монстрів!
Тут дуже багато демони, скелети, якісь монстри.
Ні, я побігла звідси. А!
О, так, друзі, оце я розумію. Зараз ми будемо дещо робити ще.
Я не можу від них відбитись.
Так, це перекладаємо сюди.
Не лізьте до мене!
Так, нам.
Дайте мені піти.
О! Друзі, зараз буде дуже цікаво. Сподіваюсь, що метеорит влучить прямо в них. Це було дуже близько.
Чи метеорити?
Що? Як таке можливо? Він що, хоче нас вбити?
Не знаю.
Так. Якщо вони не зрозуміють, що вони були неправі, що вони робили все дуже погане для мене, і не зрозуміють свою вину, то я їх буду тролити. А якщо зрозуміють, то я з'явлюсь, друзі. Та подивлюсь в їхні очі, як вони взагалі відреагують на мене. Так, куди вони сховалися? Ось, дивіться, у цьому будиночку сховалися. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, так, треба облетіти.
Розбирайся там сама, я тут буду. Почекаю, поки все буде нормально.
Цікаво. Де це? О!
А я буду валити на красті мотоциклі.
Так, вали, вали, вали.
Не знаю. Ну і їдь, а я тут залишусь.
Агов, зараз, друзі. <laughs>
О! О!
Гидота чи насолода, я прийшов за тобою.
О, ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні, не чіпай мене!
Іди сюди.
Я ні в чому не винна!
Ням-ням-ням-ням.
Ні-ні-ні, не їж мене!
Ням-ням.
Я ж сама гарбуз!
Ням-ням.
Так, друзі, я сховався. Мені здається, що я її дуже сильно налякав. Тепер прийшов час. О, дивіться, вона вже приїхала.
Хто тебе налякав? Я з усіма розберусь.
Тут якийсь великий монстр був!
Який монстр?
Краще б тобі його не бачити!
Він той самий? О, я не боюся ніяких монстрів взагалі.
Так, друзі, вона не боїться. Цікаво, цікаво. Де вона взагалі є? Я зараз з'явлюсь і подивимося, як вона відреагує на цього монстра. Так, давайте ось таким станемо. Дуже-дуже страшним. Так, зараз виходимо. Треба з'явитися прямо перед нею. Так, виходимо. Ось такий монстр.
Що? Що за звук такий? Ні! Ні, монстр!
Що там з тобою? Ти де?
Монстр напав на мене!
Так, друзі, боїться ще як. Дивіться.
Ти ж казала, що не боїшся.
Ха-ха-ха-ха. Йди сюди.
А я передумала, переплутала! Допоможи мені! Мене переслідує якийсь дуже страшний монстр.
Ні, не буду тобі допомагати.
Так.
Ти мені не допомагала.
Ого!
Що? Ми ж обидві Кохали КРАСТІ.
Так, але я більше.
Що?
А, не може такого бути.
Може.
Так, друзі, так, зараз ми використовуємо метеорити. Ось я хочу затролити цю медсестру дуже сильно.
О, ні. Головне, щоб сюди не потрапило.
Так, телепортуємося. Ось вона. Цікаво, можливо, вона хоче.
Красті, ну як же ти міг мене покинути? <laughs>
Цікаво. А взагалі-то ти мене заманила до себе додому. Позвала мене на ночівлю, а потім таке зробила, посадила мене у клітку. Як я можу відреагувати на це? Взагалі-то. Так, слухайте, друзі, в мене є ще дуже багато цікавих цих гранат, мін та ще багато всього іншого. Так, давайте її трохи налякаємо. О, дивіться.
А? Що я нічого не бачу, мої очі?
Що там відбувається в тебе?
Не знаю, якесь світло.
Ти що, КРАСТІ побачила?
Ні, КРАСТІ не бачила, тільки світло.
Світло? Можливо, ми зможемо його оживити.
Як?
Не знаю, я біжу за тобою до тебе.
Так. О, друзі, зараз буде щось дуже цікаве. Так, слухайте, я хочу викликати отруйний газ. Так, о, викликаємо. Зараз буде щось дуже веселе.
Ну то що будемо думати?
Щось не викликається.
Ну що? Треба зробити так, щоб він нас пробачив.
А що ж він хотів від нас? О, ні.
О, це гарна ідея.
Ще й блискавки.
Так, слухайте, друзі.
О, як стрьомно. Можливо, ми повинні попросити вибачення у нього.
Не знаю, може.
Цікаво. Так.
КРАСТІ, вибач нас, будь ласка. Ми ж не хотіли, ми ж тебе просто кохали.
Так, вибач нас. Я хотіла, щоб ти був зі мною. Я нічого поганого не хотіла.
А я хотіла, щоб зі мною.
Так, друзі, ну що, ми їх пробачаємо чи ні? Зараз я заявлюсь, подивимося, як вони взагалі відреагують на мене. Скажу, що я їх пробачаю, але їм потрібно валити з цього села. Так. Ей!
Ой,
Медсестро та арбуз дівчина.
Що?
я щось не зрозуміла.
Що? Я вас пробачаю.
А, ти сказав? Це все підстава, дивись на нього. Куди побіг?
Так, я так і думала, що не може все так бути.
Ти що, нас затролив? Я тобі укольчик зараз зроблю.
Він нас провів.
Так. Так, я вас провів. Я взагалі-то прийняв ваше вибачення, але ви знову щось задумали.
Все, зараз я його розкопаю.
Звичайно, задумали. Скільки ж можна нас оце обдурювати?
Йому буде аплик.
Скільки, скільки? Ви взагалі-то перші почали, зрозуміли?
Сам ти перший почав. Я зараз рознесу це село взагалі-то на шматки розлетиться.
Так, давай йому не залишимо тут нічого.
От, подивимося, подивимося, зараз я все знищу тут. Вони навіть і не розуміють, що я це можу зробити, а вони ні. Так, закладаємо ось це сюди.
Почнемо з його дому.
Так, все рознесемо.
Так. Зараз, друзі, телепортуємося до них, виходимо із невидимості. Алло, бовдурка! Чуєш, щось тикає?
Що?
Що?
І правда?
Щось пікає. Що ти зробив? КРАСТІ, йди сюди. А, ні!
Ай! А!
Все, друзі, я їх знищив! Оце так! Слухайте, мабуть, вони якісь невиправимі. Якщо вам сподобалось це відео, друзі, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у нових роликах. Пока, друзі!